Мої любі малята, я сподіваюсь, ви дуже любите слухати казки. Ми з вами багато казок уже знаємо. Я пропоную послухати ще одну дуже повчальну казку. Мощуйтесь зручненько і починаємо.
Казки про весну. Зайчик і весна. Українська народна казка з Полтавщини. Стояла погожа весняна днина. Маленький зайчик ховався під кущиком і все позирав на свій старенький білий кожушок. От лишенько мені, плакав бідолашний, сніг скрізь розтав, ніде заховатися. Далеко видно мою білу шубку. А тепле сонечко побачило заплакане зайченятко, висушило йому промінчиком слізки та й каже лагідно: "Не плач, зайчику, я тобі допоможу". Покликало сонечко весну та й розказало про зайчикове горе. Подалася квітчаста царівна весна зайчика шукати, а де вона проходила, там зеленіла трава, буяли зеленню дерева, щебетали в гаях і лісах пташки. Усе раділо, бо нарешті прийшла весна. А бідолашне зайченятко так і сиділо під голим кущиком на купці сірого снігу, коли гульк, аж і той сніг геть розтанув. На його місці хутко висохла калюжа і засиніли проліски. Дивиться зайчик, а на кущику бруньки набубнявіли. Ось-ось листочки з'являться. Пригнув він вушка, глянув злякано вгору, а над ним стоїть сама царівна весна. Її вбрання було з яскравих квітів, а на голові пишався вінок. У гарних косах блищали промінчики сонечка, а на кущі пташка співала царівні свою пісню. "Ти хто?" – перелякано запитав зайчик. "Я весна", – лагідно промовила царівна. "Сонечко розповіло про твою біду. Ось я і прийшла тобі на допомогу. І в мене є для тебе подарунок". І вона дала йому гарненький сірий кожушок.
Дякую тобі, веснонько, зрадів зайчик. Тепер ніхто не помітить мене серед кущів. Хутко вдягнувши нового кожушка, щасливий зайчик гайнув у хащі, і вже ніхто не міг помітити сіренького зайчика поміж сірими стовбурами дерев. А царівна весна помандрувала далі, даруючи землі квіти і трави, і щебетання пташок.
Ну, як вам, діти, сподобалась казочка? Що ви зрозуміли, послухавши її? Намалюйте мені самі цікаві епізоди казки, які вам запам'яталися. Чекаю на ваші малюнки.